Але бачите, то так добряче, я думала, що воно просто двері. А, але, а відео не стоїть тут, так, так? Не, нема.
А тут ні, нема.
Але все одно, бачите, з цієї сторони більше людей ходить і хтось не побоявся.
Ось так люди реагують на результати пожежі у церкві. Проти ночі на Страсну п'ятницю житель Закарпаття підпалив храм Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви на Сихові. Вогонь пошкодив чотири метри квадратні двох бічних дверей святині.
Вночі спрацювала сигналізація, приїхали пожарні, погасили. Хтось підпалив двері. Облили, напевно, чимось підпалили. Була спроба з тої сторони підпалити, там трошки вдимлення є, а тут згоріло добре. Ну, тепер треба ремонтувати щось трошки.
Пан Микола розповідає, знищені двері храму реставрації не підлягають. Їх потрібно замінювати повністю. Інцидент із підпалом ніяк не повпливав на службу плащаниці. З самого ранку до церкви прийшли сотні львів'ян.
Це, як то кажеться, святиня, це замах на Бога, на Божий храм. Я вважаю, що це дуже великий злочин, тому що тут дуже велика шкода завдана. Треба буде міняти цілі двері.
Ну, Бог їм суддя, тим людям, що так зробили.
А як вважаєте, хто це міг зробити?
Ну, я думаю, що наші вороги, недруги.
Правоохоронці затримали палія через кілька годин після інциденту. тридцятиоднорічному мешканцю Закарпаття загрожує до десяти років за ґратами за умисне пошкодження церковного майна.
Проведеними оперативно-розшуковими заходами, а також вивчивши відео з камер спостереження, правоохоронці оперативно встановили місце перебування зловмисника та затримали його на вулиці Чукаріна у Львові.
Чому чоловік підпалив церкву, слідство ще з'ясовує. Нагадаю, церкву Різдва Пресвятої Богородиці У Ге Ка Це на Сихові збудували ще у двотисячних роках. Саме сюди, у новозведений храм, у червні дві тисячі першого завітав Папа Римський Іван Павло Другий.